Вітаю вас! Багато хто із вас мене вже добре знає. І сьогодні я хочу вам щиро презентувати нашу чергу Terra та унікальний дизайн наших апартаментів. Цей вид інтер'єрного дизайну можна віднести до етноскандинавського стилю. Чому саме цей стиль ми використали в нашій Террі? Ну, по-перше, Terra – це концепція матінки землі, це концепція родючості землі, а значить, вона передбачає, що ми маємо використовувати натуральні, приємні, зрозумілі з дитинства матеріали, але е, інтерпретувати їх в сучасний, такий екстрасучасний стиль, який буде актуальний багато-багато років. Тобто мова йде не лише про сучасні тренди, а про унікальність і про універсальність апартаменту, адже дизайн має бути дуже-дуже багато років модний та актуальний. Етностиль в інтер'єрі створює унікальну атмосферу, яка переносить вас в різні культури. Адже цей інтер'єр поєднує в собі максимальну кількість природних матеріалів, текстур, аксесуарів, меблів і найменших дрібниць інтер'єру. Цей стиль характеризується простими, зрозумілими формами, неначе ми занурюємося в дитинство, використанням натуральних, правильних, естетичних матеріалів, які відображають і схожі на текстуру дерева, глини, каменю. Окрім того, цей інтер'єр характеризується теплими, приємними кольорами, м'яким світлом і неймовірним комфортом перебування в цьому оточенні. І це дуже підкреслює таку, знаєте, нашу назву, назву Terra цієї черги. І робить ці апартаменти унікальними, нестандартними, не такими, як всі шаблонно роблять свої дизайнерські рішення в тих чи інших апартаментах, а це прям авторський дизайн і ну, дійсно в цьому оточенні дуже приємно буде знаходитися.